Про одного волонтера Воррена Лібауера. Він вперше привіз гуманітарну допомогу до України у березні 2022 року. І от впродовж 15, власне, місяців на своєму фургоні він здійснив десятки поїздок, аби допомогти постраждалим від російської агресії. Історію його мандрівок Україною вже розкаже наш колега Святослав Тромса.
Hello.
Hey, hi, hi. How's it going?
Nice to meet you in Kyiv.
Nice to meet you too.
Yeah. Where did you came from?
I did a round trip through Kiev down to Nikopol, dropping off supplies at different places.
Я здійснив поїздку туди і назад з Києва до Нікополя, розвозячи припаси у різні міста – Дніпро, Костянтинівка, Краматорськ і Харків.
Then from Nikopol,
Життя у ритмі гуманітарної місії. Воррен постійно в дорозі, або поспішає на схід України із допомогою, або вертається до Берліна, щоб знову завантажити свій фургон новими припасами. Разом з ним всюди двоє охоронців.
Ділан з Греції, вона зі мною поруч вже 5 років, 24 на 7.
Dylan is from Greece. I've had him for about 5 years. He's been by my side 24 hours.
У неї добре серце. Коли я доставляю припаси до селища, вона біжить попереду машини і першою зустрічає усіх.
He has such a good heart. He actually meets, he's the first, when I go into the village to do deliveries. Snoopy is, I've had him for 9 months from Bucha.
Снупі зі мною 9 місяців, вона з Бучі. Я знайшов її під час першої поїздки до України.
When I first started in Ukraine, I had about 3 months working around.
Тоді я 3 місяці розвозив допомогу жителям Київщини.
У компанії чотирилапих волонтер подолав більше 80 тисяч кілометрів. Це як двічі облетіти земну кулю, тільки не заради туризму. Воррен доставляє медикаменти, обладнання, питну воду, їжу та паливо у деокуповані регіони України. Кожна поїздка може тривати по кілька тижнів. Ночує мандрівник у власному фургоні посеред селища.
У мене є ліжко, тому я можу спати у фургоні.
I have a bed. I usually sleep in the van. I have my dogs.
Це набагато простіше, ніж знайти апартаменти, де дозволено ночувати з собаками.
So it's much easier because finding hotels or finding accommodation, some people don't like animals and the hair and everything, so I just don't bother.
Також у мене є газова горілка, тому каву або чай зранку я собі приготую і тут.
Нерідко місцеві з вдячності дарують Воррену власні консервовані делікатеси. Це дуже розчулює.
Це мені дали огірки з часником, помідори, а це якийсь джем.
I think that breaks my heart.
І це просто розбиває моє серце.
I mean, I know what
Не менш емоційно реагують і українці, коли бачать іноземця, який проїхав тисячі кілометрів, аби допомогти їм. Воррен розповідає, що знає, якою жорстокою є війна. У молоді роки йому довелося служити в Південній Африці під час громадянської війни. Дитинство ж пройшло у Зімбабве в ті часи, коли тривав збройний конфлікт між повстанцями-комуністами та урядовими силами Родезії.
was lost in Zimbabwe, and that's why I'm here trying to help families, like I said, that cannot help themselves.
Я втратив свою сім'ю у Зімбабве і тому намагаюся тут допомогти таким сім'ям, які не можуть самостійно подбати про себе. Мої батьки часто скаржилися, що Зімбабве не отримує підтримки.
My parents actually complained about
Їх слова врешті надихнули мене допомагати Україні, яка має зараз схожу проблему.
support in Zimbabwe, and because
Якщо хтось потребує підтримки, я відгукнусь.
Більше 20 років Воррен живе в Берліні. Колись навчався на механіка і все життя працює руками. Займався будівництвом, реставрацією, ремонтував техніку. Останнім часом підрізає дерева. У Воррена двоє дітей – 10-річна донька і 22-річний син. Старший з розумінням поставився до рішення батька їхати до України, а молодша довго не могла відпустити тата.
Wanting this for somebody else to look after my daughter.
Я хочу, щоб хтось інший колись приглянув за моєю донькою. Та я не можу цього бажати, якщо не зроблю це для когось іншого.
I cannot wish this if I don't do it for somebody else. So in a way, I'm trying to protect my kids by helping somebody else's kids.
Тобто я намагаюся захистити своїх дітей, допомагаючи іншим дітям. Я так виріс, так мене виховав мій тато.
And that's how I grew up.
Уоррен постійно збирає запити від місцевих, долучає до збору необхідних припасів своїх знайомих, завантажує фургон і прямує у ті міста України, куди не часто приїжджають волонтери. Це прифронтові регіони Харківської, Донецької, Запорізької, Миколаївської та Дніпропетровської областей. У соцмережах можна знайти чимало відео з його гуманітарних поїздок. Спершу Уоррен гадав, що не впорається, та в Тернополі його надихнула група юнаків.
Там були молоді хлопці, всі були зібрані, хотіли допомогти.
They were all buzzy, they were young guys, all focused, wanting to help.
Це близько 20 людей, які розвантажували мій фургон.
There was like, I think 20 people there unloading the van.
Я подумав: боже мій, якщо це юнаки можуть лишатися тут, попри небезпеку, то я тим паче.
And then I thought, no, man, shit, I have to say, if these guys can stay.
Після нашої розмови Уоррен знову сідає у свій фургон, прокладає маршрут та вирушає до Львова. Звідти поїде вже до Берліна. Там він пробуде недовго, адже багато людей в Україні все ще потребують допомоги. Святослав Тромса, В'ячеслав Серебренніков, телеканал Київ.